Красунечки, вас вітає ювелірний гурман. Ми з Рубінчиком раді зустрічі з вами. І сьогодні у нас прекрасні білі опали. Давайте дивитись, поїхали. І перший гарнітурчик, білі опали, чорна шпінель, малесенькі камінчики червоного гранату, срібло 925 проби, робота індійських майстрів. Я назвала цей гарнітурчик Янголятко. Чому Янголятко, дівчата, в мене така, ну, достатньо, <coughs> вибачте, така приємна асоціація. От голівонька – це гранатик, від нього дві крапельки опалові, то крильця, і далі тільце в плащику. От чогось, <laughs> ну, така в мене асоціація. От, дівчата, сережки і каблучка мають однаковий дизайн, однаковий розмір. Центральний камінчик класичного овального гранювання має розмір 1 см у висоту і 7 мм в ширину, що в сережках, що в каблучці. От. Висота вже сережки разом із гранатиками і ось з цими опальчиками в круглій класичній формі огранювання. Так, висота виробу 2,3 см і ширина 2 см, як в сережках, так і в каблучці. От, дівчата, я вам демонструю на макрозйомці, тому уважно, будь ласка, слухайте розміри, ті, що я заміряю от, для вас, і озвучую, щоб ви мали уявлення про розміри, як вони будуть вироби виглядати насправді, коли ви їх отримаєте. От.
Дівчатка, дивимося застібочки в сережках. Що я хочу тут зауважити? Штифти без заниження, але от я міряла на свої вушка, дівчата, в мене тонесенькі мочки, от, і вони сидять ідеально, вони не відтягують мочку, нічого. От я вам кажу так, як є. От, і ось так камінчики виглядають. Ось, бачите, вони відкриті. Так, зараз. Вони відкриті, от, вони мають опалізацію і зсередини, от, і на світло будуть проглядатися, хоча сережечки при вушку, ну, але ж все одно будуть віддавати от своє шикарне забарвлення на сонечку чи при софітах. І вага однієї сережечки складає 4,5 грами. Ось давайте ще раз ближченько подивимося на них. І ось таким чином виглядає зсередини каблучечка. Ось такий в неї кастик. Все дуже так, ми нашого янгола давайте повернемо голівонькою наверх. От. Все дуже акуратно зроблено. Дивіться, от чорна шпінелька підкреслює центральний камінець. От, і зонально виділяє ті камінці, що по краєчкам стоять від центрального каменю. От. І гранатик сюди вписується. 19 розмір, я вже казала. Дівчата, і вартість наших янголяток складає 6300 гривень. От така краса, побігли далі. Дівчата, і ще один такий гарнітурчик. От, він такий же точно, як і попередній, ну, трошки відрізняються відтіночком камінчики. Теж розмір каблученьки 19, теж сережечки мають вагу, одна сережка 4,5 грами. От, все те ж саме. От, і така ж сама вартість 6300 гривень. Давайте я вам покажу все разом, щоб ви могли порівняти. Ось, дівчатка, ці два гарнітурчика разом. Той, що вище гарнітурчик, він був продемонстрований під першим номером. І той, що понижче, Ось це гарнітурчик під другим номером. От. Ось так ви можете бачити, як відливають камінчики і червоним, і зеленим, і жовтим, і блакитним. Тут в каблучечка в гарнітурчику номер 2 ось така ще бусковий такий відтіночок має. От ось ці камінчики мілесенькі, класичної круглого огранювання. І ось крапельки, от дивіться, теж мають свою опалізацію. Я буду казати опалізацію, дівчата. От, якщо ви мені дозволите, бо опалісценція мені то незручно <laughs> вимовляти. От. Ось така краса. Так, ну і моя акція, дівчата. Ми з Рубінчиком вирішили зробити вам приємну акцію. Я вважаю, що це приємно, коли доставка, тобто послуги пошти, от, візьме на себе Рубінчик і ювелірний гурман. Побігли далі. Наступний гарнітурчик, теж білий природний опал, в природних червоних гранатах, в мікрозакріпочках. Сережки і каблучка мають однаковий розмір, як виріб, і камінчики там однакові. Тому я зараз озвучу розмір опалів 7 мм на 4 мм, по 3 красивих опальчика в кожній сережечці і в каблучці, дбайливо огорнуті граненими в огранюванні природними гранатами. Стильна річ, сережечки мають злегка таке закруглення. От. Висота сережечок 2,5 см, ширина 1,3 см. І також і каблучечка. Ну тут ширина каблучки буде складати 2,5 см і висота каблучки, відповідно, 1 см 3 мм.
Опалізація класна. Тут, дівчатка, дивіться теж. Дівчата, дивимося на застібочки. Застібочки тут теж штифтики не мають заниження, але ж хочу теж тут зауважити, що я на свої тоненькі мочки приміряла ці сережки, вони сидять на вушку ідеально. Мочку вони не відтягують. Ось так виглядають камінчики з внутрішньої сторони. Всі камінчики проглядаються. Сережечки при вушку, але в них такий дизайн, що вони все одно будуть проглядатися на сонечку. От. І опальчики, і гранати. Вага однієї сережечки 5,3 грами. Вигляд каблучечки з внутрішньої сторони. Дівчата, все зроблено акуратно. Ось так виглядає її каст. І розмір цієї каблучки 18,2. Дівчата, я раджу, придивіться от до цього гарнітуру, тому що він такий, знаєте, от стильний, от такі стильні доріженьки, і неможливо сказати, що то маленька прикраса. Ні, вона не маленька, вона на вушку, ну, 2,5 сантиметри. Ну, тобто, ви розумієте, да, вони так трошки напівзакруглені, тому, ну, так я поміряла приблизно 2,5 сантиметри, і вони на вушку виглядають дуже помітно, от правда. От, і каблучечка на пальчику така елегантна. Тобто, можна, ви розумієте, і скласти і діловий стиль завершити свій. От, і також це буде і коктейльний вечірній варіант. <clears throat> Тобто, ну, класна прикраса, так, вартість її 6500 гривень. Дівчата, є Точно такого дизайну гарнітурчик ще один з іншим розміром каблучки, і там трошки відрізняється опалізація. Давайте подивимося. Дівчата, ось це гарнітурчик доріжка номер 2. От тут все те ж саме. І розмір такий же ж самий, тільки в попередньому одна сережка важила 5,3, тут одна сережка 5,4. І розмір каблучечки тут складає 19, от, а в попередньому 18,2. І трошки колір цих опальчиків, ну, трошки іншого відтіночку. От. А так все те ж саме і по розміру, і точно такі ж, точнісінько такі ж і гранатики в мікрозакріпочках. Все те ж саме. От, і вартість цього гарнітурчику складає 6450 гривень. І теж, так, ну давайте порівняємо зараз. Хоча нема сенсу порівнювати, тому що там інший розмір в попередньому гарнітурчику, тому нема сенсу порівнювати. От, дівчата, що я хочу сказати, що цих гарнітурчиків доріжка теж стосується акція нашого каналу Ювелірний Гурман. От, тобто послуги пошти, от, оплачує Рубінчик. Він джентльмен, і от він мені подав таку ідею, щоб зробити нашим дівчаткам приємне. Ось такою на сьогодні була наша пропозиція до вас. Пишіть на WhatsApp, Viber, що вказані в описі під відео та в коментарях, дівчата. Ну, а ми з Рубінчиком бажаємо вам прекрасних натуральних каменів у ваші скриньки та доброї вдачі. Дякуємо вам за зворотній зв'язок, за приділений час. З вами були Олеся та Рубін. Бережіть себе і до нових відео на нашому каналі. Па-па!